Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 27 січня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що сьогодні поговоримо далі коротко. У Коломийській районній державній адміністрації відбулася колегія. Українці вшановують 99-ту річницю бою під Крутами. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. До нашого міста завітала відома літераторка Ольга Слоньовська. В інтернеті оприлюднили відеоролик про Коломийщину. Тепер про це та інше детальніше.
У військовій частині, що в Коломиї, де базується 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, сьогодні людно. Тут можна подивитися на військову техніку, яка приїхала із зони АТО, та на умови, у яких проживають українські захисники. Танки, гаубиці, гради, мінометні установки, безпілотні літаки, протитанкова зброя, БТРи, БМП. Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади показали бойову техніку. На території частини все як на передовій. Військові відтворили операції з використанням важких машин. Цей танк приїхав із зони АТО, проте він в ідеальному стані. Старшина Борис свою бойову машину вважає надійною.
Т-72А. 70, 72. Ну, їздить прекрасно, чудово. Бойова машина, була в зоні АТО.
Кремезний одесит з позивним «Пушинка» показує охочим град. Каже, техніка в зоні АТО ще не була, але до захисту кордонів готова.
Вот эта машина с капитального ремонта отремонтирована была в заводе, еще не была она на боевых. На боевых она только будет, когда мы туда выйдем. Основное задание – уничтожение личного состава, техники в местах скупчения.
Володимир Волошенюк – майбутній офіцер. Улюбленій справі навчається у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. З цікавістю оглядає важку техніку.
Жодного разу не пожалів за те, що поступив в цей ліцей, вибрав для себе професію військову ще до цих всіх конфліктів на Сході.
І навіть під час них, розуміючи загрозу і для нашої країни, я не жалію про це, то, що я вибрав, я готовий захищати свою державу.
Михайло в 10-й бригаді служить півроку. Уродженець Лисичанська Луганської області привів показати техніку свою кохану коломиянку Адріану.
Ми сюди приїхали з полігону. Дуже багато бійців приїхали з АТО і зараз тільки знімають квартири. Чим бригада може, чим забезпечує, всім дуже подобається. Я дуже радий, що сюди така в мене доля була сюди приїхати. Тому що, не знаю, я становлюсь тут найщасливішою людиною, коли сюди попав.
Маленький Іванко ще не зовсім розуміє, що навколо нього відбувається і для чого ці великі машини. А от Надія про війну знає не з чуток. Її чоловік Віталій – військовий 10-ї бригади.
Видно, що техніка гарна, що є, Україна має з чим воювати. Біля нього почуваємося, як за кам'яною стіною. Горді, що тато в нас такий, що захищає нас.
Армія це да, це з таких хлопчиків робить мужніх хлопців, мужчин. Звичайно, потрібно, що частіше так, щоб збиралися. А, ну, умови, да, звісно, покращилися у нас. Ну, на майбутнє все далі буде ліпше.
Серед військових і жінки. Харків'янка Владлена Руденко, юрист за освітою, побувала в зоні бойових дій, але це її не лякає. Каже, українським жінкам усе під силу.
Были в зоне, сложно, но и собственным примером, и будучи рядом с ребятами, я считаю, что очень правильно у нас организовали вот это мероприятие, чтобы молодежь могла посмотреть, пощупать, и, возможно, это сработает стимулом, что все-таки нужно за свою страну уметь постоять и принимать в этом активное участие, а не сидя дома перед телевизором.
Військові мають що показати і, окрім техніки, демонструють елементи рукопашного бою та беззбройного самозахисту, як вміють володіти зброєю. В 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді військових вчать воювати в екстремальних гірських умовах, штурмувати приміщення та високі будівлі. З цим завданням вони пораються на відмінно. Відвідувачі оглядають техніку, зброю і майстерність військових. Кажуть, на власні очі побачили, що Україну є чим і кому захищати.
Ідея хороша, багато спецтехніки. Є що подивитися.
Враження хороші, багато техніки, різної техніки. Показали, можна сказати, вищий клас.
На мою думку, це дуже цікава ідея. Я була рада подивитися на це все.
Ну, мені подобається це, що вони організували.
Україну є чим захищати. От. Ну і її захищати молодим.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада в повному складі повернулась із зони бойових дій. Це наймолодша бригада в Україні і єдина такого спрямування у Збройних силах нашої держави. Зараз військові відновлюють боєздатність та сили.
Щоб люди не боялись і не боялись йти у військо. Хотілося показати, розказати, чим живе військо, що там служать звичайні люди, звичайні хлопці, які так само, як будь-який інший, виконують свою задачу, свідомий. Хотілося закликати всіх, хто свідомі, спортивні, підтягнуті і які бачать свою державу незалежною державою, приходьте до нас.
Ведення бойових дій в горах і використання альпіністського спорядження, як ви побачили на сьогоднішніх заняттях, є доцільність, особливо при веденні бойових дій в населених пунктах. При штурмі високих будівель і такі вже приклади реальні є під час ведення бойових дій в зоні АТО.
Військові освоюються в нових умовах. Щоправда, у частині ще тривають ремонти. Бійцям доводиться винаймати помешкання або ж проживати у наметах. Кажуть, це їм не заважає. Вони тренуються та у будь-який час готові до виконання бойових завдань у зоні проведення АТО.
Про стан доріг в осінньо-зимовий період, безпеку руху, роботу зі зверненнями громадян, медицину Коломийщини та освітню галузь. Такі теми обговорили під час колегії райдержадміністрації. На засідання запросили і нашу знімальну групу.
На початку колегії голова райдержадміністрації звітує про стан справ у районі. У Великому Ключеві незабаром відкриють дитячий садочок. Триває активний ремонт лор-відділення Коломийської центральної районної лікарні. А нову поліклініку відкриють на днях, запевняє Любомир Глушков.
Ми вже фактично підійшли до переселення медиків. Постало два питання. Наш рентгенапарат, який на сьогоднішній день знаходиться на вулиці Шухевича в поліклініці, а він десь мій ровесник, може й старший, фактично старший. Його перевезти неможливо. І тому медики сказали, що фактично, якщо ми його там розберемо, то ми його вже скласти в поліклініці цій не зможемо. І поліклініка не має на сьогоднішній день необхідного УЗД-апарату. Це нонсенс. Поліклініка не мала до сьогоднішнього дня УЗД-апарату. У зв'язку з тим, що поліклініка не може зараз надати в повному обсязі ці послуги, а рентген-апарат є крайне важливим і УЗД-апарат, ми зараз активно ведемо роботу. І фактично на 90% вже вирішено питання придбання нового найсучаснішого апарату УЗД для нашої поліклініки. Я сподіваюся, що ми це завершимо І дуже активно йде робота по рентгенапарату. Рентгенапарат – це від 4 мільйонів до 15 вартість. Фактично відкриття поліклініки – це вже лічені дні залишилося.
На питанні медицини зупиняються більш детально. Голова РДА каже, з свого боку влада і меценати роблять усе для розвитку саме цієї галузі. Тепер якість обслуговування залежить від самих медиків.
Раз ми міняємо зовнішню сторону, приміщення, обладнання, я хотів би, щоб і медики мінялися. Бо я думаю, що кожен з тут в залі присутніх знає, яке відношення, коли людина приходить до державної медицини, і коли ця ж людина приходить в приватний кабінет до того самого лікаря, як до нього ставляться в приватному кабінеті, присядьте, зачекайте хвилиночку, все. І коли в нас, на жаль, інколи кажуть, почекайте, я зайнятий. Зайдете через півдня, краще приходьте завтра.
Далі до справ порядку денного. Сьогодні на розгляді три питання. Щодо стану доріг в осінньо-зимовий період розповідає Олександр Панченко, начальник відділу соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарництва, будівництва та інфраструктури відділу економіки РДА. Він каже, дорожні служби не були належно готові до зими, адже на Коломийщині 1550 кілометрів автомобільних доріг. Вони в обслуговуванні Коломийського райавтодору, Коломийської дорожньої експлуатаційної дільниці. За кошти сільських рад, районного та обласного бюджетів та за сприяння служби автомобільних доріг здійснювали частковий ремонт автошляхів.
Філією Коломийський райавтодор проводилися роботи з ямкового ремонту асфальтобетоном на дорогах загального користування у 20 населених пунктах нашого Коломийського району. Ремонт комунальних доріг гравійно-піщаною сумішю та щебенем проводилися в 12 населених пунктах району. Проводились також роботи з поточного ремонту автодороги Лука-Коломию протяжністю 2 км 600 метрів.
Однак через невчасне прогортання доріг та через те, що автошляхи не посипали солоно-піщаною сумішю, траплялись і ДТП на автошляхах.
Дорожніми підприємствами до початку осінньо-зимового періоду заготовлено 1100 тонн посипкового матеріалу. Підготовлено до роботи снігоприбиральну техніку. Організовано матеріальний резерв паливно-мастильних матеріалів. Складені також графіки цілодобових чергувань, які подані в сектор з питань цивільного захисту та надзвичайних ситуацій управління економіки райдержадміністрації.
Працівники поліції складали протоколи щодо недбалості дорожників.
Не уся наявна снігоприбиральна техніка була належним чином укомплектована та технічно справлена. В ряді випадків на неналежному рівні виконувалися роботи щодо забезпечення безпечного руху транспортних засобів на дорогах державного, обласного та районного значення.
Насамперед це стосується філії Коломийська дорожня експлуатаційна дільниця, яка несвоєчасно і неякісно організувала роботу під час ліквідації наслідків негод в листопаді та грудні 2016 року.
Однак сьогодні співпраця між поліцією та дорожниками налагодилась, каже начальник Коломийського відділу поліції Остап Білейчук.
До складання адміністративних протоколів за дорожнє покриття, яке не було належним чином посипано сумішшю соляною, пісково-соляною, і було обледеніння цих доріг. І якраз водії не змогли справитися з керуванням і були вчинені ці дорожні транспортні пригоди. Це якраз листопад, кінець листопада і до середини грудня. Десь у грудні ми не досягали цього питання, і дорожня служба була самоусунулась. Самоусунулась повністю від своїх обов'язків. В січні місяці ця робота налагоджена. Однак в грудні цієї роботи не буде. Хочу наголосити, може якраз вони вже відреагували на це питання, як то кажуть, яке посилює увагу. Але я би хотів, щоб ми не допускали тої ситуації, яка у нас склалась критична. В грудні місяці вона була дуже критична.
Начальник Коломийського райавтодору Василь Верещак визнає, справді мали проблеми з оперативністю щодо усунення наслідків снігової стихії, адже у них недостатньо техніки.
На обслуговування у нас зараз знаходиться, ми маємо три автогрейдери, Т-150, 2 МТЗ. У листопаді місяці, після тих подій, які були з снігопадами, нам областю передано ротор. Значить, для того, щоб, я думаю, що ми ділянки, які ми маємо в районі складні, це Журків, Велика Кам'янка, саме з цією метою і передано нам цей ротор. Ну, ротор старенький. Через рік буквально будемо ювілей 50 років справляти. Ну, але він на ходу і є надія, що він буде працювати.
Обговорили на засіданні і співпрацю РДА з людьми, зокрема щодо ефективності звернення громадян. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей день встановлено 1 листопада 2005 року Генеральною асамблеєю ООН, тому що саме 27 січня радянські війська звільнили концентраційний табір Освенцим. Голокост – організоване та планомірне знищення людей єврейського населення нацистами і їхніми союзниками у роки Другої світової війни.
Ми зійшлися саме 27 січня, тому що в цей день в Польщі було визволено найбільший по жертвах концтабір Освенцим. 4 мільйони загиблих, такий рахунок цієї фабрики смерті. Чим далі ми відходимо від тих сумнозвісних подій, подій Другої світової, тим більше фактів ми дізнаємось. Так стало відомо, що В Освенцимі мученицькою смертю загинули брати Степана Бандери Олекса і Василь. Убієнних невинно в окаянні дні не віднять, не відринуть в нашім серці вони. І концтабір, і гетто їх збратали тоді, їх поглинула лета у самотній біді, їх і газом труїли, їх палили тіла, їх і кулі косили у яру край села. Не знайти, не відмітить невідомих могил, путь їх вічності світить мільйоном світил.
Історії нашої держави дуже багато є і трагічних сторінок. Роки вітчизняної війни невинно убієнних, невинно замордованих були тисячі і мільйони. І саме сьогодні ми вшановуємо жертв Голокосту. На території України і далі йде війна, але ми повинні пам'ятати попередні трагедії і робити все, щоб таких звірств, таких страшних сторінок не пам'ятала ні історія нашої держави, ні історії взагалі в цілому світі.
Українці вшановують 99-ту річницю бою під Крутами. Це нерівне протистояння відбулося 29 січня 1918 року на залізничній станції під селищем Крути. 5 годин більшовицька армія Михайла Муравйова знищувала київських студентів, що захищали підступи до Києва. Трагічна загибель молодого куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Подвиг студентів вшанували у Коломиї.
Хочу правду розповісти про юнацьку славу, що злетіла над країну в битві за державу. Пам'ятаймо, хай лунає слава над землею і в нащадках запалає ясною зорею.
Як сніги покриють землю рядном білим, не забудь спом'янути тую славу, що лишилась нам з-під Крут. 300 юних отчайдухів, стократ більший був там враг. Не скупились, не подались, всі лягли там на полях.
Вони йшли, ішли назустріч смерті, і страху зовсім не було.
Зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. В віках віків бійці нетлінні, герої Крут не вмруть.
До Коломиї завітала відома літераторка Ольга Слоньовська. Одразу два романи під однією обкладинкою «Уполюване покоління» та «Закон айсберга» презентувала авторка своїм поціновувачам. Книга є продовженням грандіозного роману «Дівчинка на кулі», який у 2012 році отримав гран-прі на конкурсі «Коронація слова». Зустріч організував Коломийський педагогічний коледж.
Ольга Слоньовська презентувала свою 60-ту книгу. Одразу два романи розмістилися під однією обкладинкою. «Уповільнене покоління» та «Закон айсбергу» є продовженням відомого роману «Дівчинка на кулі», який став свого часу бестселером та отримав премію «Коронація слова». Його головна героїня Ольга Понятковська виросла і продовжує боротися. На її помилках вчаться читачі, і кожен тут може впізнати себе, розповідає авторка.
І ось головна героїня цього твору, вона робить помилки, вона страждає, мучиться, робить гріхи, але вона йде вперед. Тому що в українській літературі це самі каліки. Отут починається за здрав'я і кінчається за упокой. Хороший герой і став бандит. Я би хотіла, щоб наша література давала взірцевих героїв. Адже ж молодь хоче цих героїв, хоче бачити, як можна вижити в екстремальних ситуаціях.
У новій книзі 800 сторінок, які захоплюють та змушують читачів втратити відчуття часу, каже письменниця.
А цю книжку, ну, я не знаю, починайте її читати в свято, в суботу, тому що ви як за неї сядете, вона вже не відпустить. Ну, буде як ті пісні, що лишки не миті, миски побиті, а діти плачуть, мамо, не тікай. Значить, ви будете сидіти коло цієї книжки цілу ніч, а потім цілий день будете за сомнамбулою, бо ви цілу ніч не спали.
Роман ще не встиг потрапити на полиці книгарень, а його вже запитували читачі. Для коломиян видання передавали потягом, адже презентація не може обійтися без автографа, розповідає авторка.
І нам книжок не стало, ми вже думали, що ми сюди не поїдемо, бо нема книжок, чого їхати. Але Володимир Федорович Кошитний, який, до речі, перепоховав Стуса, подзвонив київським поїздом, привезли книжки ще й для вас, тобто ми все-таки приїхали.
Книжка вже 180, а на розкладках 200 гривень. Відпускна ціна 120. Тобто, ну, є суттєва різниця. Тим більше книжка з автографом. Знову ж таки, це ж уже назавжди, і це завжди можна сказати, я знайомий з Ольгою Соломійовичем. Ну, знайомий, не знайомий, але книжку з її рук отримав.
Читачі, які мали змогу першими прочитати захоплюючу історію, діляться враженнями та обговорюють хвилюючі моменти. Переклад книги буде різними мовами та лише не словом агресора, вважає автор. Адже упольоване покоління не підлягає перекладу російською.
У мережі оприлюднили відеоролик про Коломийщину. У промовідео показали мальовничу природу району, перспективи бізнесу, виробництво, культуру краю. Пропонуємо переглянути це відео.
Коломийщина – мальовничий куточок Прикарпаття. Край, що поєднує в собі Покуття та Гуцульщину. Тут шанують традиції і звичаї предків. Тут пишаються своїм минулим та впевнено дивляться в майбутнє. Коломийський район є перспективним для ведення бізнесу, розвитку туризму та залучення інвестицій. Сьогодні Коломийщина є надійним партнером у зовнішній торгівлі для 17 країн світу. Коломийщину вже обрали для співпраці та інвестування партнери з Європи, Сполучених Штатів Америки, Туреччини, Кіпру. Ми відкриті для взаємовигідного партнерства. Ми йдемо на зустріч інвесторам, що прагнуть розвивати свій бізнес тут. Коломийщина має вигідне економіко-географічне розташування, знаходиться на південному сході Івано-Франківської області, на перехресті доріг державного значення. Зручні транспортні розв'язки, мережа автомобільних доріг та залізнична система формують сучасну дорожню інфраструктуру, яка сьогодні активно відновлюється та розвивається. В районі добре розвинена промисловість, а саме добувна та переробна галузі. Провідні промислові підприємства району виробляють м'ясо та вироби з м'яса, хліб та хлібобулочні вироби, морожені фрукти та овочі, соки та екстракти, етиловий спирт, природній газ, лісопродукція та пиломатеріали, вироби з дерева та металу, електричний кабель, керамічний кахель, гранульований комбікорм для сільського господарства.
Особливо перспективна Коломийщина для ведення сільськогосподарського бізнесу. Тут працює більше 40 фермерських господарств та 17 сільськогосподарських підприємств, у тому числі з іноземними інвестиціями. Основні напрямки сільського господарства Коломийщини – рослинництво, зернове виробництво, вирощування овочів, технічних культур, тваринництво. Коломийський район простягається здебільшого на рівнинних територіях Прикарпаття, але є тут і лісисті пагорби в обіймах дзвінких річок. Це передгір'я українських Карпат. Помірно-континентальний вологий клімат з відносно м'якою зимою і теплим літом створює хороші передумови для розвитку туризму. Коломийщина – рай для тих, хто мріє відпочити від великих міст, подихати чистим повітрям, оздоровитись тілом і душею біля гірської річки, насолодитись мальовничими карпатськими краєвидами. Садиби зеленого туризму Коломийщини гостинно запрошують відчути справжній домашній затишок, скуштувати страви національної кухні, познайомитися з народними традиціями та культурою, промислами і ремеслами. Туристичною родзинкою Коломийщини є тисовий заповідник державного значення у Княждворі. Ця природна ділянка – одна з найбільших в Європі. На території заказника діє музей флори, фауни і мінералів Карпат. Унікальний ботанічний заказник Княждвірський є прекрасним місцем для відпочинку. Крім чудової природи, Коломийщина багата цікавими пам'ятками давньої архітектури. У селах і селищах району збереглися історичні споруди, цінні своїм стилем, способом будівництва, використанням місцевих будівельних матеріалів. На Коломийщині завжди прагнули творити на славу Божу. Тут можна побачити справжні шедеври сакрального мистецтва, старовинні костели, унікальні церкви. Коломийщина – справжня культурна мекка. Тут щороку проводять десятки фестивалів від пісенних, мистецьких до етнографічних та кулінарних. Тут можна почути справжніх народних музик, скуштувати автентичні страви, долучитися до славних традицій українського народу. Аби ближче познайомитися з гостинними та доброзичливими людьми, аби доторкнутися до історичної минувшини Гуцульщини та Покуття, аби насолодитися мальовничими краєвидами довкола Коломиї, запрошуємо відвідати наш писанковий край.
Коломийку заспівати, коломийку Через тую коломийку я не можу спати. Та як ми всі посходили, то собі побудьмо. За нас люди найговорі, ми здорові будьмо.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось уже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.